Всім привіт! З вами сьогодні Зелений Халк. Я буду дивитися розпилювач повітря. Ну, а точніше, отаку фігню. На жаль, я не зміг придбати собі білий. Але, ну що ж, щось треба робити. Отакий ось буде в мене рожевий, на жаль. Не дуже не хотів, ну ладно, прийшлось. Так, ось така ось упаковка. Тут була така, типа, тоненька така пленка, я її вже здер, купляв в магазині Єва. Так скажем, реклама буде. І тут ось дивіться, ми ось це достаємо. І от у нас тут виходить отака штука. Ось така штука. Вона в мене зразу була заряджена, але води не було. На жаль, я не зміг вилити цю воду, але хоч щось. Я вже відчиняв. Так що, ось ось сама, сама головна штука. По-моєму, ну, це сама головна. Інструкція. Є як в інтернеті, так і не в інтернеті. Вже випала ця штука. U S B кабель. Звичайний такий коротенький кабель. Він, як, він, як на мене, він найбезтолковіший в цьому, в цьому комплекті. Но заряджати то чимось треба. Так що це інструкція теж не дуже, тому що, ну, можна в інтернеті подивитися. Але хай буде. Кабель. Ну, в кого, мені здається, в кожного є U S B кабель. А якщо нема, то можна придбати. Але дивлячись на що була акція, це один кабель коштував би десять гривень десь, або то й двадцять. Просто там акція десь п'ятдесят відсотків була. Так, ну, з цим, в принципі, розібрались. З цим теж. А от перейдемо до самої цієї штуки. Якщо включити її, вона світитиметься тут рожевим. Не дуже видно, але ось отак рожевим. Ну, на відео більше видно те, що вона не рожева, а така, типа фіолетова. Вона рожева. Отут синім, але чогось тут фіолетовим більше. А ні, воно якось синьо-фіолетовим таке. Так. Оце кнопка включання. Води, на жаль, не вистачає. А ні, вистачає.
Надо просто, щоб вода попала. Ось тут якраз включення, включити потрібно для цього. Ну, U S B кабель. Потрібно включити. На жаль, кстати, немає блочка до цього комплекта. Ну, все таки. Так, отут ми бачимо, типа, якийсь логотип. Тут можна, якщо що, акумулятор, я так розумію, поміняти. Якщо щось поламається. Отак ось відсібається цей, цей кент, сам бак. Ця штука, е, що тут сказати? тридцять міліметрів. Вистачає, звісно, але не дуже. Так що потрібно брати запас. Е, оце акумулятор тут вистачає на вісім-десять хвилин. На упаковці там прямо і сказано так само. вісім-десять хвилин і тридцять мілілітрів сюди влазить. Вольт, один вольт і три і сім вольт напруга. Струм один А, потужність три В W. Ну, я в цьому не розбираюсь. Отаке ось воно зсередини, там нічого майже не видно, але там багато чого є. Як я розумію, воно повинно бути. Ну, я розумію, те, що воно не, не сприймає воду. Тобто, якщо попаде вода, то, то нічого страшного не буде. Надіюсь. Так. Ну, в принципі, я все вам розказав. Тут, звісно, на упаковці ще щось дуже багато чого написано. Ага. Зберігати при температурі від п'яти градусів до двадцяти, від плюс п'ять градусів до двадцяти п'яти градусів. Короче, треба тепленьку таку воду. Хоча, мені здається, в воді тут немає. Тут, типа, сам, сам не держать в чотири градуса саму цю конструкцію. Зараз я прийду і налью вже воду сюди. One moment. Я так наливав те, що аж, аж трошки розлив. Так, ну, скручується отак потрібно робити, бо так воно виліться. Отак, якщо. Крутим. Все, закрутили. Майже нереально дихати в цій масці. <laughs> Ладно. І ось так ось воно працює.
Завдяки цим можна знімати якісь такі маленькі, типа, дими, типа. Брати цей дим якось замедляти. І ось тобі буде кіно. Ну, в принципі, я розібрався з цією штукою. Ну, поміг вам розібратись, надіюсь. Тут ще є багато чого цікавого на коробці самій. Прям багато. І в інструкції, мені здається, теж багато чого є. Ну, я, в принципі, все. Ну, тут можна не лише звичайну воду, тут можна, мені здається, якісь препарати, типа такі, якісь, щоб з таким запахом були, щоб, типа, розпилювати їх. Можна духи сюди налити і їх уже розпилювати. Або просто, звичайно, духи так побризкався отак. І все, і виключив. Ну, я розібрався. Надіюсь, я вам допоміг. Надіюсь, від вашу, на ваш лайк, підписку і якийсь короткий коментар. Будь ласка. Ну все, всім пока. З вами був Зелений Халк. І всім пока!